Шевченко для кожного. Студенти та викладачі педагогічного коледжу на ювілейному вечорі пам'яті великого генія розповідають про свого кобзаря.
Мій Шевченко – це великий художник, художник з душею поета.
Для мене Шевченко – це ікона вільної людини. Шевченкове слово сильніше за кулак. Гулійчук Аліна.
Мій Шевченко – великий вчитель. Мій Шевченко – універсум.
Під акомпанемент бандури заспівали «Садок вишневий коло хати», а директор коледжу Зоряна Ленів виконала романс на слова Шевченка «Така її доля».
Вся Україна і, мені здається, весь світ вшановує е, таку визначну подію, таку дату двохсотріччя з дня народження великого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І безумовно, що ми в педагогічній кузні, в педагогічному коледжі мали проведену низку заходів до вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, а сьогоднішнє свято вже стало апогеєм.
Щоб бездоганно виконати заповітні Шевченкові рядки та донести їх до глядача, потрібно проникнутися всією душею, розповідають юні хористки.
Ми вже не перший раз на сцені, тому ми виходимо з усмішкою, щирими намірами і з впевненістю.
Готуватись було важко, але завдяки нашому керівнику Мирославі Степанівні все проходило успішно.
Керівник хору педагогічного коледжу Мирослава Перун готує учасниць до виступу з неабияким задоволенням.
Це особливі студенти. Вони самі добровільно зголосилися прийти в хор. Це люди закохані в пісню, це високодуховні дівчатка. Тому вони з задоволенням. У нас панує особлива атмосфера.
Наприкінці вечора з'являються сльози на очах, а отже учасникам заходу вдалося доторкнутися до сердець глядачів. Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, FrankoTV.